І в продажу у нас Renault Scenic на безключовому доступі, на один і дев'ять дизелі, на механіці, комплектації Bose на панорамі. Це у нас дуже класна комплектація в коричневому гарному металіку, на свіжій зимовій гумі. У нас дісочки також ціленькі, невеличка у нас бордюрка по <clears throat> кромочки, але її майже зовсім не видно. Також у нас нові тормозні диски. По кузову у нас є задні парктроніки, невеличка подряпина по задній правій арочці. Це у нас автомобіль з Європи. Безключовий працює, закривається, відкривається. По задній частині у нас салону три місця. Повністю шкіряний салон, темно-коричневого кольору панорамний дах, столики на задніх сидіннях, шторки на вікнах, всі електросклопідйомники, складання автоматичних дзеркал. Спереду теж у нас шкіра, автомати... механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер у нас працює, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, невеличко підтертий тур, руль, але все ж таки пробіг. По стану нічого робити зараз по автомобілю не потрібно. Приїхали, переглянули, забрали. Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.